Весна приходить ледве чутно, все прокидається від сну. Нам березень дарує чудо, надію, ніжність та красу.
Це чудо, усмішки навколо і море цвітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі.
У ваших поглядах ми бачимо зірки і сонце золоте. Коли всміхаєтесь, усе немов трояндами цвіте.
Нехай любов в душі живе, а небо буде мирним, ясним, і щоб життя було у вас завжди щасливим і прекрасним.
Вітаємо!